Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні дев'яте березня, ми в Трускавці, в районі Стебницького кільця, на площі В'ячеслава Чорновола біля торгового центру «Вектор». В попередніх відео я там вже говорив про ціни на нерухомість, і ви мене просили в коментарях показати, де саме є оці котеджі за двісті вісімдесят тисяч доларів. Ну, там є кілька котеджів, в деяких вже живуть, деякі ще не продані. Ті, що без ремонтів, але з фасадними роботами, сто п'ятнадцять тисяч доларів, а вже готовий з ремонтами і з меблями, зі всім за двісті вісімдесят тисяч доларів. Також зайдемо на продуктовий ринок, подивимось, ціни вже мали би впасти на продукти, оскільки вже весна. І на деякі товари вже ціни точно мали би подешевшати. Зайдемо, провіримо ціни і вже по традиції зайдемо до бювету. Зайдемо, ну як на курорті не зайти до бювету. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки. Пройдемось, погода чудова сьогодні, плюс десять на вулиці. Сонце зараз за хмарами, але все рівно досить гарна погода, як для березня, для ранньої весни. Ось це торговий центр «Вектор». В минулому році було відкриття, дуже швидко побудували, але він такий одноповерховий. І ви, друзі, також питали за е, нерухомість під бізнес. Тут, до речі, е, ще кілька приміщень здаються. Ціна метра квадратного двадцять доларів. Ось такі ціни. А, такої нерухомості під бізнес є дуже багато. Багато, ну, оскільки в Трускавці будується багато житлових будинків, і вони там в перших поверхах роблять а, приміщення, які здаються в оренду під магазини, під офіси, під різні кабінети. Так що такого, друзі, багато, але ну, дешевого немає нічого. Ціни, ціни космос. Ось хочу зараз вам показати якраз, де знаходяться ті котеджі, про які я говорив в минулих відео.
Це захід з вулиці Стебницької, також можна заїхати з вулиці Мазепи, там повністю закрита територія. Ось ті котеджі, що там в самому кінці, біля залізничної дороги, вони коштують сто двадцять тисяч доларів, вони з гаражом. Це просто фасадні роботи зроблені, всередині потрібно робити повністю ремонт. А ці котеджі тут по сто п'ятнадцять тисяч доларів, також фасадні роботи, три сотки землі, гараж, гаражу немає, машину прийдеться на вулиці тримати. І також тут продається котедж за двісті вісімдесят тисяч доларів, повністю з ремонтами і з меблями. Ось така тут закрита територія. А ми вже біля продуктового ринку. Тут магазин солодощів відчинили новий. Ось тут вже є фрукти і овочі. Лимон по сто двадцять.
Ось там постав. Там тут таких нема.
Ні, це лимони. Мандарини. Огірки. Ціна знизилася вже від ста вісімдесяти, знизилась до ста сорока. Також шампіньйони вже сімдесят п'ять. Коштують яблука як були, так і є. А, також а, капуста сорок п'ять, а, картопля двадцять один. Картопля минулий раз була двадцять п'ять. А ціни трохи на картоплю вже знизились, оскільки вже йде ближче до весни. Ну все, друзі, буде ціна падати з кожним тижнем, оскільки вже є багато, я знаю, тепличних господарств, які, ну, вони круглий рік не працюють, вони працюють вже там з лютого місяця, сіють різні там овочі. Так що з кожним тижнем буде ціна падати і на огірки, на помідори, зараз редиска появиться, ну, багато всякого. Єдине, що це все викликає дуже багато різних запитань на рахунок хімії. Самокати по всьому місту, дуже багато цього року їх розставили по місту. Також тут такий як стихійний ринок. Друзі, продають люди домашню продукцію, рибу, горіхи, мед. І квіти продають, підсніжники продають з корінням для вирощування, ну, щоб собі посадити просто в саді. Тут дуже багато садів з тими підсніжниками, друзі, просто все біло. Або фіолетове від крокусів. Досить цікаво.
Шашлики як були тут по шістсот гривень за кілограм, так і залишились. Ясно, що в магазині зараз готовий маринований, ну, не смажений шашлик коштує двісті гривень. М'ясо. Лопатка зараз сто шістдесят, ошийок там сто вісімдесят гривень. Так що, ну, а шашлик готовий там в районі двісті гривень маринований. Ви писали в коментарях колись, що, ну, досить дорого, шістсот гривень. Е, та можливо дорого, але е, в барах, в ресторанах дев'ятсот. дев'ятсот за кілограм, в тому ж м'яснику взяти. Хоча ціни минулого року е, на м'ясо були вже, доходили до двохсот вісімдесяти гривень за кілограм ошийок. А цього року сто вісімдесят, ну, але ціни не впали від того, від го-, за готову продукцію. Тому ціни високі, в цих чи інших ресторанах немає відвідувачів. Деякі зачиняються, ось як, до прикладу, Дворик Лева. Він зараз не працює. Колись там була сама смачніша піца в Трускавці. Зараз він зачинений і не працює. Шашлики також тут були смачні. Смажили, запах стояв тут наполовину міста. А якби ціни були помірні, людей би було більше. Готовили дійсно смачно Дворику Лева. Багато пам'ятаю, колись етноресторан «Гражда» в санаторії Карпати. Також найсмачніший, напевно, шашлик був у Трускавці. Українська кухня там зараз він не працює, там все. Ну, він дерев'яний був такий. Дерево погнило, тривають ремонтні роботи, не знаю, коли його відчинять. Ми зараз на вулиці Річки, біля магазину Анді. Ось перед нами вже кінотеатр Злата, який має два кінозали. По п'ять сеансів, мені здається, в кожному залі, кожного дня, без вихідних. Якщо десь на курорті дощ або, ну, погана погода, можна сходити в кіно без проблем. Є як для дорослих, так і для дітей.
Зараз вже друга година дня. Ми йдемо ще до бювета, подивимось, скільки людей на курорті відпочиває. Вчора було восьме березня. Я замітив, що біля санаторіїв, біля готелів автомобілів побільшало, значить, приїхали люди на відпочинок, хтось комусь подарив. Ну, не хтось комусь, а хтось своїй другій половинці подарив відпочинок на курорті. Єдине, вчора був концерт тенорів з Бельканто. Сьогодні, здається, немає нікого, завтра також, а аж в понеділок буде Оксана Білозір. Ну, в Трускавці є куди сходити, можна відвідати спа-центри своєю другою половинкою, або є дельфінарій Оскар, також можна сходити ще. Ресторанів, кав'ярень, різних кафе дуже багато. Просто прогулятися курортним містом. Можна в чудову погоду, якщо це так як сьогодні, можна сходити на Гошівську гору біля залізничного вокзалу до статуї Ісуса Христа, подивитися на місто. Також буде досить цікаво. Ну або кудись поїхати на екскурсію, якщо ви на декілька днів приїхали. Дуже великий вибір екскурсій, до речі. Ну, або прийти якийсь сувенір купити на сувенірному ринку. Я знаю, друзі, ви писали в коментарях, що ну, досить захмарні ціни на нерухомість у Трускавці. Ну, такі реалії, реалії сьогоднішнього дня. Ціни скоригувала війна. Перші місяці то взагалі Трускавці викупили всю нерухомість, яка була, всі квартири в нових будинках, в старих будинках. Це був просто жах. А зараз вже ті люди, які купили, їм вже поїхали кудись далі. Вони тепер продають ті квартири. Багато людей а з Трускавця також виїхали за кордон, як війна почалася, а тепер продають будинок у Трускавці, наприклад, такий, ну, двохповерховий, там десь на сто шістдесят квадратів, то з подвір'ям, там з гаражами, ну, так як нормальний, то середня ціна триста тисяч доларів. Ну, ви, ви чули ціни за котеджі. Готовий котедж також двісті вісімдесят тисяч доларів, але ну, там єдине, що там не таке велике подвір'я і немає гаража.
Біля музичної альтанки немає зараз концертів, але погода досить гарна. Єдине, сонце світить, а в горах а вчора був сніг, і снігу випало трошки, і в горах лежить сніг, а вітер у нас переважно з гір, десь в когось з моря, а у нас з гір, і вітер дуже холодний. Ось тут, тут також продає, продається он нерухомість під бізнес. Був ресторан пі ейч Клуб, тепер продається. Також досить смачно шашлик тут смачний був, смачно готували, але все продається. Так як ви в коментарях писали, що має все, все, все має свій початок і все має свій кінець. Є, побудували бізнес, процвітав, процвітав кілька років і все. І таке буває. Тут будують новий торговий центр парк, досить довго вже його будують. Я вже змучився говорити, але буде тут буде супермаркет, буде також апартаменти будуть тут продаватися і буде житло взагалі напроти бювету, найближче до бювету. Кілька номерів там буде, апартаментів, так що хто хоче, може придбати. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. Тут картини продають такі чудові, різнокольорові. Люди сидять, відпочивають на лавочках. Ще кілька хвилин і бювет зачинять на перерву, а відчинять вже в сімнадцять нуль нуль. Люблю, друзі, ходити в сонячну погоду. Тоді якість відео краща і приємніше ходити. Так що, друзі, всім вам гарного дня, гарного відпочинку на курорті. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!